Є на заході країни місто гарне і привітне, іква чистая тут плине, і каштани буйно квітнуть. Славний Кременець гордиться, бо відомим здавна став. Тут Словацький народився, і Шевченко тут писав. А над містом височіють древні стіни замку Бони. Військо враже не зуміло подолать її кордонів. Ще й легендами багатий кременецький диво край. Радий він гостей вітати, там, де ікви водограй.
Я, володарка цього краю, королева Бона Сфорца Арагона, рада вітати вас у своїх володіннях на території моєї замкової гори. Дорогі гості нашого міста та мої піддані. Волелюбний народе, ти пробудив до життя духів цього замку. Духи замку, я віддаю у ваші руки це дійство.
О, кременчани, оповідь свою почну із тих, хто за життя коротке творив історію у рідному краю. Хай же на честь сьогоднішньої днини повернуться вони у рідні стіни.
Шлях місцини історичний брав початку з давнини. Як в Європі були руни, коли Рим страхали гуни, тут хазари надійшли. Відійшла пора весела, плач і стогін по землі. Запалали руські села, всі великі і малі потопали у імлі. Сонце сіло, сонце встало, за Христову гору впало. Сходить місяць молодий над багаттями орди. Очі жадібні, розкосі задивляються на коси кременчанок молодих. Світ приречено затих. Найвродливіша із бранок полонила серце хана. І свого він Бога просить. Повінь цю світловолосу хоч від серця відведи. Хан з ордою і без орди. Вперше воїн на колінах просить Ірву за дружину. Обіцяю, сонце блисне, військо відведу від міста, пожалію люті хати, Кременцю тут вік стояти. Хочеш, поміняю віру, але будь моєю, Ірво! Буде так! З гори і в прірву полетіла птахом Ірва. Не знайшлося чарі сили, щоб ламати її крила. Затремтіло, загуло, забурлило джерело. З місця, куди впала Ірва, справжнього потоку гирло воду стрімко понесло. Поміж скелями зросло у потік, нестримний, гнаний, той, що зніс всіх бусурманів.
Йшли століття, й на горі, що над містом височіла, ген для міці міста тіла, люди замок спорудили. Та часи йшли непевні, між князями чвари ревні, Русь свята від болю виє, то іде орда Батия. Впав Чернігів, сонце сходу, здались Київ і Люботин, впали Галич, Переяслав, та раділа передчасно ненависна татарва. До Крем'янця приступили, взяти замок не під силу. Взяти замок не під силу, вже й спішать війська Данила.
Від роду Україна Русь багата, свободи й волі прагненням святим. Нікому мій народ не подолати, бо правда й Бог до віку буде з ним. Щоб подолати вражою наругу і зберегти прадавній родовід, усім народом станьмо під хоругви, рушаймо всім народом в хресний хід.
А час летів, прийшла доба козацька, та спокою земля наша не зна. Із Криму людолови йдуть зненацька, і знову потопає край в сльозах.
Гласить легенда про дівочі скелі, що волелюбні волинянки і веселі татарські плани повернули шкереберть. Замість полону і ганьби обрали смерть. Зв'язавши косами свою любов до волі, зі скель нещасні полетіли долі. Їх пам'ять кременчани бережуть, і скелі ті дівочими зовуть.
Історія моя тисячолітня сумних зазнала і славетних сторінок. Земля моя, так до гостей привітна, не раз стояла від смертей за крок. Терзали душу рідного народу монгол, хозар, татарин, хижий лях. Та ми плекали віру у свободу і завжди обирали власний шлях. Хоч кривоносом знесений до решти, я залишився руїнами повік. Крем'янець древній, жителів тутешніх, на гордість за історію прирік.
Дорогі гості, дякуємо вам за увагу!